Губка Боб, нічна зміна. І вийшла в нас нова глава. Знаєте, як вона називається? Апокаліпсис. Нічого доброго нам назва не говорить, того я не знаю, що там буде. <laughs> Диви на Гері! Диви на Гері, це капець прикол. Еу, та відкрий очі! Еу. Ні, ну будильник, то би кожному такий будильник. То якби такий от будильник вдома заграв, я, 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 я би навіть встав. Диви, диви, яка в мене дубінка з цвіками. Прикол. Так, то хочу дубінку. Коротше, то все зомбаки. Всі зомбаки, я не знаю, чи їх можу врятувати, чи їх просто бити, куди мені йти. О, тихо. О-хо-хо! Я на машині. Тихо. Давай, давай. Це що? Як мені бігти? Я його лупнув разок. Ого, він не капець. Так, ми знайшли одну антенну. Я можу вас привітати.
Yippee!
Пікай, пікай щось. А, там королева медуз, ми її колись били, пам'ятаєте? Але вона вже дуже зла. Привіт всім, ви на каналі Sklep. Граємо сьогодні Spongebob Night Shift. Губка Боб, нічна зміна. І вийшла в нас нова глава. Знаєте, як вона називається? Апокаліпсис. Нічого доброго нам назва не говорить, того я не знаю, що там буде. Хто не бачив перші дві серії, перші дві частини, подивіться. Саме перше це була просто нічна зміна, ми йшли, Губка Боб йшов на роботу. Там на роботі що? Ми щось робили, робили, робили якісь чізбургери, то все. І потім Сквідварда хтось вкрав. І так почалася друга частина. Ми попали в якісь тунелі, там вообще. Ну просто подивіться, подивіться. А тепер апокаліпсис, не знаю, що то буде. Ну, напевне, щось не дуже добре буде. Ладно, погнали. Буль-буль-буль. О!
Gary! I just had the scariest nightmare about Nosferatu shapeshifting into Squidward.
Що що?
Wait, Gary!
Ей, Гері.
Why the hell do you have chum buckets over your eyes?
Та тихо вже будь. <laughs> Диви на Гері. Диви на Гері, це капець прикол. Еу, та відкрий очі. Еу. Ні, ну будильник, то би кожному такий будильник. То якби такий от будильник вдома заграв, я, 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 я би навіть встав. Так, добре, Гері, сиди, сиди. Ей, двері закриті, ладно, пішли сюди. Добре, що я вдома. Кухня, кухня? Чи не кухня? Холодильник. Я ж в холодильнику, закритий холодильник. Там щось є, нічого нема. Гап, гап, гап.
Якась така страшна хата. Вона колись якась ліпше виглядала. Ладно, пішли геть. Давай. Е! А я звідти прийшов.
Breaking news!
Воу, новини!
Bikini Bottom is in utter chaos.
Що, що, що? Що таке?
Plankton, the once small-time restaurant owner, has successfully taken over the city. Citizens are being brainwashed by Plankton's mind-controlling bucket helmet.
Що він говорить? Дивися!
If you can hear this broadcast, stay indoors.
Знаєте що? Знаєте, що сталося?
Lock your doors and do not make contact.
Бачите оці ведра в них на голові?
I'm reporting live from inside the Chum Bucket.
Це така сама штука, як у Гері на очах.
These customers aren't normal. They're chanting all hail Plankton.
Коротше, хтось всім подівав ті костюми, повдівав ті ведра, і вони стали, я так розумію,
All hail Plankton. Oh no, they see me.
Yippee!
злі. Диви, диви. А це це, як його? Я все забуваю, як його звати.
Bikini Bottom has fallen, a sea of brainwashed chum bucket slaves.
Ага. Бікіні Ботом у небезпеці.
But one sponge can still make a difference.
І хто без ведра? Губка Боб. Виходимо. Так, це вихід, чекай, а там що за кімната?
Yippee!
Не йопікай.
Ha!
Коротше, апокаліпсис страшний. А чуєте, може мені зброю якусь треба взяти?
Yippee!
Чим я буду їх всіх бити? Я зараз як вийду на двір, мені капець буде.
Ha!
Ну давай, виходь. Ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-дун, ту-ду-ду-дун. Ну? А де я є? А де я щось творю?
A man chooses, a slave obeys.
Опа! Диви, я, диви, яка в мене дубінка з цвіками. Прикол. Так, то хочу дубінку. Коротше, то все зомбаки. Всі зомбаки, я не знаю, чи їх можу врятувати, чи їх просто бити, куди мені йти? От тому якийсь дим йде, йдем туди. А це є дома? Чекай, це Сквідварда хата, правильно? Сквідвард. Закрито. Його дома нема. Так, йду, коротше, до... О, машина. О, то можеш сісти в машину? Я думаю, що можеш. А це є дома? Закрито. Нікого нема дома. Так, а ну давай. О, тихо. О-хо-хо! Я на машині. Тихо. Давай, давай.
Щодня нові ігри, як новий альбом.
Ще й музон рубає.
Нема нудьги, тільки екшен і драйв.
О, це я розумію, музончик.
Живеш приємний вайб.
Давай, давай, давай. Та ну з дороги!
Приєднуйся, відпочинку нашому немає меж.
Ю-ху-ху! А, занесло! Форсаж!
Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.
Я це розумію, музон, це капець, це приколи. Так, назад, давай, розганяйся.
Це губка Боб рубає. Так, заїдемо тут во наліво. Подивимось, щось там творить. Ану, один мінус, два мінус, три мінус, чотири, п'ять.
На YouTube канал підпишись.
Гальмуємо.
І в Slap Games розважай.
Мені здається, що хтось біжить. Воу! Це що? Як мені бігти? Я його лупнув разок. Ого, він мене капець відштовхнув. Та тікай геть звідси. Хто це взагалі такий? Я його вдарю, я не знаю, в мене є Х П вже. Я його б'ю капець. Там є... Мені, походу, капець, все. Та тікай, я бігати не годен швидко.
Yippee!
Ну я б'ю. Хоч дістаю, але б'ю. Де моя тачка? Треба сісти в тачку і його збити. Скільки в нього взагалі Х П? Диви, біжить, біжить. Там моя тачка. Зайду до машини. Ай. Давай, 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 давай. Welcome to Planktropolis. Ах ти. Планктон. Так. Машину бачу. Сідаю зараз. Сісти треба, бо мені капець буде. Знаєте, що я думаю, що його неможливо вбити. Бо скільки я вже його... Диви, б'ю і б'ю, а йому хоч би що. Так, машину, давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай. Майже сів. Ти попробуй мені машину завалити. Дивись, він не лишив мене спокою. Ну, супербіка, хто це взагалі такий? Хто його так перекачав? Протеїна сі наїв чи що? Капець. Ну я тако, що що, ну такого я не очікував. Може, це бос такий? Б'є і б'є. Давай, ще один удар і я коло машини, давай. Давай, давай, один удар. Та що ти мене не в той бік б'єш? А-а-а.
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
Це... Що, що? Що там губка Боб говорить? Йому це не подобає? О, я вже ближче до машини. Давай, давай. Та що ти мене в бік кидаєш? Він, коротше, мені кидає від машини, а не до машини. Це спеціально. Губка Боб. Та це ужас. А ти? Диви, диви, куди воно мене веде. В ліс. Пішов геть звідси. О, добре. Так, я відстав трохи, трохи відстав. Ну не встигну до машини. Давай, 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 давай. Диви, просто до гори підкину.
Я його завалив! Я його завалив, ви собі прикиньте. Хто? Тепер хоче зі мною битися. У мене просто, напевно, безкінечне Х П. Ну я не знаю, але я його завалив.
Ha!
Я живий і здоровий. Та б я їхав на машині, слухав музику, він щось тут почав мені розказувати.
Ha!
Так, добре. Це чиїсь машина сі перевернула. Так, куди я їду? Я їду десь туди, але там щось димить.
Yippee!
О, пацани прийшли до моєї тачки. Що, хочеш теж покатати тебе? Ти хочеш, щоб я тебе покатав? Що ходиш по дорозі? А, ти дивися? Битися воно хоче. Так, поїхали. Е, куди я їду? Їдемо туди. Але тут класно на машині їздити. Ось сюди зразу завертаємо і занос робимо. Він дізель, оп! Ух, гальма. Тихо.
The Krusty Krab is wrapped tighter than Mister Krabs' wallet.
Нормально.
That antenna is what is powering the force field, and it's not going anywhere unless you take out the other antenna towers.
Дивись, тут все переробили. Що це взагалі? Дивись.
They're scattered all over Bikini Bottom.
Губка Боб, що ж ти там мелиш?
Ha!
Дивись, тут капець.
Yippee!
Що робити? Destroy the... Е, знищити дві антени треба. Дві антени знищити. Ну а як я знищу? Антена там зверху.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Може, перше підемо туди навпроти подивимось? Ай, ладно, давай. Дві антени. Добре, що у нас тачки є. Мені більше нічого не треба.
Yippee!
Ладно, їдемо там навпроти. Там навпроти, думаю, та антена легше. А може взагалі на цю залізти? Давай. Задня. Давай, газу. Газу! Ох, файно. Тихо. Отут, я думаю, зараз щось буде. Так, по дорозі треба трохи. Оу, вибач. Під самі двері.
Oh no, the fog is coming!
Задня. Що? Що це стало?
Yippee!
Дощ паде, ніч. Гримить. Потемніло капець, і що робити? Тут ззаду теж нічого нема. Де я маю антенну знайти, достати її і завалити?
Yippee!
Я поки що нічого не бачу. Ну, блискає просто капець. Отам ще є одна антена. Отамо. Бачу одну антенну, їду. А, та я ж там був.
Ha!
Коротше, дуже темно, я не знаю, що робити. Я тікаю геть звідси поки що.
Там антена і там антена. Диви, я сюди під'їжджаю, я туди залізти не можу. Може мені ось сюди підійти треба? Тихо, бо тут ще якісь... Ану, гальмуй. Та гальмуй! Розворот. Так, подавив. Гальма. Ну сюди я теж залізти не можу. Пробуємо, значить, ще раз туди. Можливо, там щось буде. А! А, то я збив когось. Все нормально. О, там взагалі якийсь корабель. Так, стоп. Приїхали. Ну тут закрито, тут нічого не видно.
Yippee.
Мені треба, щоб був день. Бо я сюди зайти не можу, дивись, вообще. Капець. І що мені, що я маю робити? Ні туди, ні сюди, ні туди, ні сюди. Ідея. Ого, все почервоніло.
Ha.
Капець. Може мені треба було за день вспіти то все зробити.
Yippee. Ha.
Я не знаю. Ну я головне, що... Головне, то я того здоровилу завалив, це добре. Тут закрито, мені все закрило. Мені треба знищити дві антени. Знищити. Сідаю в машину, зараз будемо думати, що робити.
Yippee.
Так. Одна в полях медуз знаходиться, а друга на якомусь пляжі. Їдемо. Давай, газуй. Ну мені треба вдень їх шукати, я зараз їх не знайду, напевно. А де, що я заїхав? Давай, газу. Мені треба дня, може я їду додому посплю?
The sun will rise again.
О, день. Давай, давай. Красота. Антени шукаємо. Шукаємо антени десь тако по дорозі. Зараз я десь щось знайду. Ну я так розумію, та антена має бути висока. Дивись, як файно сонце прийшло. Па, когось збив. Тут нікого не видно. Може мені в другий бік треба їхати, не до міста, десь сюди. А ну їдемо в цей бік. Цікаво, чи тут далеко можна заїхати взагалі. Ні, ну тачка, тачка так газує. Ні, походу тут нічого нема. Дивись, яка швидкість. Воу! А! Чуть не занесло. А! Нормально. Дивись. Ой! Переїхав когось, та нічого страшного. Ні, тут, походу, тупік, тут нічого нема. Але розігнався. То би мене за поліція спинила, капець би мені був. Опа, а там справа я щось бачу. Гальма, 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 гальма. Гальма не працює. А от там щось є. Їдемо туди, подивимось. Що це таке? А! Я тачку розбив. О, нормас, виїхали. Я би пішки не дійшов додому.
А ні, тут нічого нема. А ні, щось є. А, ні, воно пропадає. Ладно, значить їдемо в другий бік. Нам треба переїхати то і поїхати далі подивитися. Давай, газуй. Але що тобі ще... О! Ніхто не їздив, один я на машині. Зомбаки що, не вміють їздити на машині, чи що? Тихо. О, о! Давай, давай, давай. Розганяйся. Нормас, нормас. Тихо. Добре. Нормально. Зараз, значить, поїдемо в другий бік, значить, то з другого боку треба. О, оце я класно заїхав. І навіть не стукнув в слуп. Так, азот. Давай, давай. О! Позбило. Так, все, починається місто. Тут ми були, тут ми були і тут ми були. Добре. Є тут дві антени, але вони... Я не можу до них долізти. Значить, йдемо далі трохи. Може, тут ще є антени. Ну я не бачу тут антени, я не знаю. Ай. Чесно, нема антен. Ні одної. О, якось... Я здоровила того переїхав. Того, що я його був завалив. О, сюди, походу, мені треба приїхати. Тут десь антена має бути. А вон антена. Це що ти? Пішли геть звідси. Мухи! Це медузи, йомаю. Чекайте геть, бачу антенну. Добре, одну антенну ми знайшли. Це бджоли якісь? Чекай геть звідси.
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
Ага, пішли геть звідси. Так, ми знайшли одну антенну. Я можу вас привітати.
Yippee.
Пікай, пікай щось. А, там королева медуз, ми її колись били, пам'ятаєте? Але вона вже дуже зла. Вона колись була зла, а тепер ще гірше зла.
Yippee. Yippee. Yippee.
Зараз, зараз.
Ha.
Добре.
Ha.
Пляж медуз ми знайшли.
Yippee.
Так, її треба, напевно, завалити і забрати то. Чо ти сі смієш? Чо ти сі смієш? Ти з мене сі смієш? Я що, без штанів? Чо сі смієш?
Yippee.
Ну. На! На! О, нормально б'єшся. Ти що, та я знаю, скільки вже босів перебив. Єпі.
Yippee. Ha.
Та що ти мені тут будеш говорити? Пішла. Диви, я всередині. Ай, вона мене набила чи що? Капець, вона мене набила.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.
Але добре, що я тут. Давай, давай ще раз. Дубль два. Ходи сюди. Один ноль ти виграла. Я, я просто не вмію нормально битися, чи смієш? Давай, як ти сі б'єш, я не розумію.
Ha.
Yippee! Yippee!
Мені все одно ауч. Як я від цього удару буду тікати? Як? Ладно, пробую ще поки що тако бити. Давай, давай. Оу! Перший раз якось я швидше бив.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Wake the fuck up, samurai!
А, третій дубль.
We have a city to burn!
Давай.
Ha!
Боже мій, на ці штуки вилазити, якось зверху її бити.
Yippee! Ha!
А ну, ходи сюди. А туди може я вилізти? Може звідти гатити.
Ha!
Ходи сюди. О, точно, може так.
Yippee! Ha!
Давай, що?
Yippee!
О, не, пос... не достала мене.
Yippee! Ouch!
Один раз вдарила.
Yippee! Ha! Ouch!
Тікай.
Yippee! Yippee! Yippee!
Давай. О! А, один раз вдарила. Ну, коротше, два рази промахнулась. Я не знаю як. Ой, ще раз. Тікай геть. О, а може я піду і просто завалю цю антенну і не треба мені бити нікого. Тікай геть звідси. Ха, не попала. Що, що? Що робити? Бомбу поставити там треба.
Fishbat's beautiful, smooth, and she is a dirty turtle.
Тікай, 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 тікай. Певно, треба перше її вбити. Давай, давай, добий, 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 добий. Де вона є? Ходи сюди. Ну, це було довго. О, майже набив. Чекай, бо мене якісь малі б'ють. А-а-а. Я думаю, що вже був кінець. Так, поїхали. Ходи сюди. От зараз тобі буде капець. Так, походу нам треба її вирубати три рази. Точніше не вирубати, там де видно по тих малих медузах, що будуть йти. Дивись. Зачепила. А, два рази. Походу мені торба. А може і ні. А може і торба, я не знаю. Нормас, б'єм.
Ну, я відновився. Давай, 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 давай. Добре, вообще.
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
Дивись. Все, я вже знаю, який бити. Коли вона підходить до гори, значить, треба мені стрибати теж. Дивіться. Оп. Ну, тут трошки зачепила. Це погано. Погано, але я відбився. Я не знаю як, але я відбився. Так, давай до гори. Давай. Добре. Давай. Добре. Так, а в мене ХП щось і не відновлю...
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
О, відновилося. Давай, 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 давай. Давай. Що ти? Ще разок. На розслабоні зараз. Давай ще. Чікс. Що ти ще хочеш? О, страшне, на. Опа. Я тепер тебе розвалю як... На. А де малі?
I am gonna beat the holy hell out of one of you.
Все, всіх відбив. Файно. Добре, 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 давай. На. На розслабоні, дивіться, як треба бити. Давай. Чікс. Давай ще один разок. На, ХП повне, якщо не замітив мене. А в неї, напевно, ні. Давай.
Die, you motherfucker.
Давай, давай. Давай ще разок. Ще разок. Мало. Ти на кого, на губка Боба, я не розумію. Ви що, ви взагалі всі обнагліли? Тихо, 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 тихо. А, впав вниз.
You got guts. Not a lot of them, but you got them.
Всіх, всіх. Так, тихо, тихо, відійти, відійти мені треба. Відійти, відійти, бо кровами стікаю. Час, тік-так, тік-так, відходимо. Не спішимо. Я три атаки відбив. Три. Я думаю, що вже зараз. То вже зараз настане її кінець. Ну я вже змучився її бити. На. Давай. Скільки можна? Дивись, і б'ю, і б'ю. Медуза. Може вона...
Fishpat's beautiful, smooth, and she is a dirty girl.
Може її нереально вбити? Що то мені так здає? Та подивіться, я її б'ю вже дуже довго.
Щось не... Її зле стало. Вона вмерла. Ха-ха-ха! Вона вмерла. Диви, куди вона? Торба її. Так, все. Ми маємо тут справу. Фу. Це реально був дуже важкий бос. Я не знаю, хто його вбивав. Хто не вбивав, але він був важкий. Ні, ну я вже його вивчив на пам'ять.
Ha!
Мені вже він останній раз не зайшов дуже важко, але все одно.
Ha! Yippee! Yippee! Ha! Ha! Ha!
Так, до бомбу ставити.
Yippee!
Ставлю бомбу. І все буде дуже файно.
Yippee!
Так, де бомба? Поставив бомбу. Ха! Як Counter-Strike. Тікай, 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 завжди. Бух! І... Я сховався.
Allahu Akbar!
Чую. Оце? Як вам?
I feel like a Mossad agent after blowing up this tower.
Ага. А де наступна бомба? Вишка, точніше. Мені наступну вишку треба поставити.
Ha!
Коротше, тако. Перша серія завершена.
Yippee!
Ми одну вишку підірвали і медузу завалили. Чекайте наступної. Всім па-па.
На YouTube канал підпишись. І SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І SKLEP Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.